Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Це вже другий раз вам починаю розказувати, а то йду, йду, вам все показую, розказую, тоді дивлюся, воно не записує. <laughs> От така тобі. Отака в собаки срака. О. Що тут у нас? Це йогурти. Це в нас йогурти. Але мені нічого не треба. Я, я вже вам розказала, чого мені не треба, і ще раз розкажу. Бо я вчора собі все купила. Ну, те, що, те, що хотіла, понімаєте, те, що хотіла. Ось тут, бачите, скільки всього по знижечкам понаставляли на тридцять відсотків. І ковбаски, і с- сардельки, там чи що то пиріжки, чи булочки, непонятно, щось таке. І ось молоко, та повно всього. Беруть люди, а що ви думаєте, не беруть? Звісно, беруть. Хоч на тридцять відсотків дешевше. Це такі пакети е, заморожено, заморожене класти. Ось щось красиве. Фокачча красива. Італійська фокачча. Скільки вона? О, чотири сорок дев'ять фокачча. Поїхали далі. Морозиво мені теж не треба. В мене морозиво ще в холодильнику повно-повно. Не хочу, не хочу, не хочу брати. Може, ото тільки дитячу питашку дитячу купити собі. О, що тут? Заморожене все таке. Дитячу питашку. Не знаю, можна і купити, а чому ні? Зараз подивлюсь таку, як я люблю. Якщо є, так я й куплю. Якщо нема, то й не куплю. Ото так. Раніше вони були дешевенькі, а тепер такі дорогі уже, що не хочеться й купувати. Ну, оце що у нас яблуко з чимось так по сорок два центи. Отаке оце яблуко з тим. Таке от. Я не буду брати, не хочу таскатися. Не хочу таскатися. Ой, тут всяких детських питашок повно. Ну, поїхали на ту сторону. О, дівчата, хлопці роблять, розкладають товари. Я думала, що вони в неділю не розкладають, а вони розкладають і в неділю. А чого ні?
От. Подивимося, що тут у нас хороше є. Не буду дітей чужих знімати. Таких не похожих на мене, не похожих на тебя. Такі діти, знаєте, є. Так, вони були хороші такі, я в школі робила з ними. Вони такі веселі. Вони такі веселі. Завжди поздоровкаються, попитають щось. Отакі. Ось макарошки. Такі манюсінькі по дев'яносто дев'ять центів. В Італії вони стоять сорок дев'ять. Я ж завжди ж з Італії привозю собі такі макарошки. От. Щоб у мене були. Так, оце що кешю у нас два шістдесят п'ять. Я не люблю кешю, щось він мені дуже жирний. А цей два двадцять дев'ять. два двадцять дев'ять, да? Це оцей горішок. Оцей горішок, да? Да, сакса оцей. Да, мені кажеться, оцей два двадцять дев'ять. Цей горішок можна взяти. М. Це горішок непоганий. О. Так, а ну я зараз візьму другі очки і подивлюся. І подивлюся. Бо тут є більша пачка, є менша. Так я подивлюся по кіло. Скільки за кіло вони коштують. Так, за кіло одинадцять сорок п'ять. А тут таке саме одинадцять п'ятдесят за кіло. А, ось. По яке воно число? По дванадцятий місяць. Ну, це собі пачку горішків візьму та й все. А так мені ні, не треба нічого. От. Оці ф- фруктонези в мене сушені є. Фруктонези. Сливи теж в мене ще є сливки. М. Сливки хороші такі, я люблю їх. Абрикоси щось мені ці, цей раз не понравились, не сподобалися. От. А що тут? А, тут було на- те насіннячко, вже немає, розібрали. Та положать сьогодні. Он. Будуть розкладати, положать. От. Так що абрикоси більше й брати не буду. Фініки хороші на смак. І ці м, фіги ось лежать, євро тридцять дев'ять, теж непогані на смак. М.
Ну так, більше й нічого, шоколадки. Шоколадки я купляла, що ото й одіслала своїм лакрички. Настюша любить лакрички. Настюші і лакрички поклала. Вона отакі любить лакрички, е, щоб шоколадне всередки було. Таких я й набрала ото на той, на, на вес набрала конфетки і лакрички. Багатенько всього набрала і довольна. Ну, дивіться, які тут ціни, на які карамельки такі, скажімо, карамелюшні конфетки. М. Тут якісь чи напиточки, чи щось таке. Тут конфети в пачках. Такі конфетки в пачках. М. А так більше тут нічого й немає такого, щоб ми, щоб я вам показала хороше. Ось батончики протеїнові. Бачите, протеїнові батончики такі, такі. А, оце все таке протеїнове. І тут і всякі вітамінки. І всякі вітамінки оце. О, дорогі вітамінки. О, я беру їх у, в Італії, Ната бере по шістдесят дев'ять центів. Отакі трубочки. Такі трубочки. Тут вони он євро двадцять дев'ять, є вони по дев'яносто дев'ять, але не знаю, які. Зараз подивимося, що тут до них входить, який вітамін. Ось дивіться. Б дванадцять, Б шість, С, А, Е, Д вітаміни. О, по дев'яносто дев'ять центів. Е, Мультивітамін цитруна. М. Це, мабуть, такі самі, да? Да, Б дванадцять, Б дванадцять, Б шість, С, А і Д вітамін. Оце такі. Ну, у мене ще є. У мене ще дві трубочки повні. Дві трубочки ще в мене повні. Мені фати. А тоді Наточка мені в Італії купить. Вона завжди. Самарин, що воно таке? Еделма сола, самарин, еделма сола. Фруктова сіль якась. А, я зрозуміла, що це таке. Оце, значить, вліточку, оце в Італії, дуже жарко. Ви потієте, обов'язково отаке Ната мені купує, один пакетик на стаканчик я випиваю. І е, м, як потієш, ото з тебе не виходять ті солі. О, оце воно дополнительна соль оце. Ото так.
Ну, ладно, мої рідненькі, все я вам розказала, показала. Буду виходити на касу. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймось, моя нескорена, моя рідна ненька Україна. Пока-пока.